Добрий день всім ще раз. Мене звати Стоцький Владислав, мій позивний «Вогонь». Я командир 2-го взводу 8-ї роти 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж». Прийшов сюди до вас, щоб засвідчити прояв Божої милості. Що я так кажу, прояв Божої милості, бо до недавнього часу я людина, така не дуже віруюча. Розкажу, як я знайшов ту віру. Коротше, 5 липня 2024 року, це літо минуле, приїхали ми на чергову ротацію на Донецьку область воювати. 5 липня я приїхав, з 5 по 10 у нас була підготовка до позицій, тобто мені показували карту, показували, де, куди я маю заходити, що я маю робити. Ставили мені завдання, і в мене був вільний час, я їздив в Слов'янськ, це прифронтове місто, 40 кілометрів від фронту. Їздив в Слов'янськ їсти, і по дорозі стоїть така вивіска, біля дороги, вивіска «Обід для ЗСУ безкоштовно». Я з 5 по 10 катаюсь, тут 10 число, 10 липня, я заходжу на позицію, і я думаю, я тільки що поїв, буду вставати, точно не їсти, просто стану цікаво, що дуже багато людей, всі стоять, машини під'їжджають, всі стоять. Я теж під'їхав, встав, підходжу, і мене там капелан, коротше, є фотографії, і капелан там, привіт, типу, як справи, ти там цей, давай, проходь їсти, типу, бограч варим, салат зараз, сідай, типу, поїси. Я думаю, другий раз поїсти не проблема, сяду поїм, що. Сідаю, підходить до мене такий капелан, такий крупненький дядько, і каже, дає мене питання, ти в Бога віриш? І я відповів тако, я не підтверджую, але і не заперечую. Отак. Він каже, нема питань, все, нічого, ми не заставляємо, нічого не, ніякого цього. Дивись, я можу тобі дати, дає такий в нього молитовничок. Він каже, або молитовничок, або браслет. Ось цей браслет. Я кажу, а я заходжу на позицію, кожен грам ваги, воно по дорозі важче і важче. Я думаю, та наша мені та книжка, давай браслета. Він каже, браслети закінчились, даю тобі свого. Знімає себе, дає мені, одіваю цього браслетика, він до сих пір у мене. Одіваю цього браслетика, заходжу вночі на позицію, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, заходжу, тоді активність дронів почалась, російська армія почала наступати, вона активно наступає. Активність дронів, у нас що не група, що не йде, 300-200. 300 – це поранений, 200 загиблий. Що група не йде, 300-200. Я заходжу, мене доводять, все нормально. Я заходжу на позицію, 10 липня я зайшов на позицію, все нормально, всі живі, здорові. І починається, почекайте ще рано, і починається Ну, ви знаєте, я б не сказав би, що це покарання, я б сказав би, що це випробування. 68 днів я пробув на позиції. На жаль, російська армія мала перевагу в людях, взагалі в силі, в техніці, в дронах колосально. Вони продавили нам тил, і вийшло так, що ми стали... У мене позаду не мої позиції, а позаду вони засіли і відрізали нам, відрізали наш тил. У мене позаду росіяни. Що до цього призвело? Логістика, тобто забезпечення їсти, пити, БК – проблема. Забрати поранених або загиблих – неможливо, проблема. Відійти на задні позиції, щоб, якщо нас тут спереду продавили, щоб ми назад могли відійти, теж не можемо, бо ззаду вони. Ну, було непросто, ви знаєте. Були дні. Розкажу вам зараз один приклад, де от я людина військова. Я служу в армії з 19-го року, і я знаю, що, знаєте, може бути прямо, може бути направо, може бути наліво. Інакше бути не може. Якщо автомат стріляє і попадає в тебе, ти повинен бути пораненим чи загиблим. Якщо біля тебе щось взривається, тебе повинно це поранити. Розказую вам історію. Іде штурм. Нас штурмують 14 росіян. 14 росіян, вони розтягнулись в колону, нам передали, що дрони їх побачили. Наша задача їх стримати. Стримати – це подавити автоматними чергами, стріляти по ним, щоб вони зупинились, щоб наші дрони могли вчасно підлетіти і завдати їх шкоду. Я беру автомат, не автомат, а ручний кулемет РПК, це мого пораненого побратима Крима. Я його беру, виходжу на вогневу позицію. Коли я проходив до вогневої позиції, мій побратим Жостік, він без ноги, до речі, з К2 батальйон. Без ноги в окопах на протезі. Він стріляє з М240 кулемета. Я йому кричу, що я почну стріляти тоді, коли він закінчить. Що в нас завжди ми стріляли, завжди був, коротше, не було в них часу руху. Я відходжу, я чую, що він перестав стріляти, я виходжу з автоматом і бачу, висовуюсь з окопа, виходить, встаю, і бачу картину, як росіянин теж встає. Я в нього починаю стріляти, і стріляю до того моменту, поки він тако, оп, впав. І я розумію, що якщо він вже підповз, то ще решта ще має десь тут бути. Я просто стріляю на подавлення під землею, щоб вони не могли голову підняти. Стріляю я до того моменту, поки в мене один раз в житті, це таке в мене случилось, автомат заклинив, але він не заклинив. Ударник ударив по капсулю гільзи, і гільза не вистрілила. Я вистріляв сотні тисяч патронів, і один раз в житті отак він заклинив. Я мав зарядити ще одного магазина і ще стріляти, але через те, що він так заклинив, у мене типу ступор, типу, що так? І в цей момент, коли воно заклинило, FPV-дрон, це російський FPV-дрон, в нього звук як в комара, він такий.
І я розумію, що це по мою душу. Я беру автомата, починаю бігти, і ця FPV-шка, вона мені не доганяє, а я тако, тут бліндаж, я в бліндаж вліво, а вона сюди в бочину. Я такий близький розрив, ну мене типу волною хлопнуло, такий близький розрив, я мав бути 300. Мало задіти мене осколком чи щось ще, ну, зі мною статися. Я починаю себе тако хлоп, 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 перевіряти, чи... Бо від адреналіну воно не завжди відчувається біль. Ти таке оп-оп-оп, провірив, все нормально. Беру цього РПК, забігаю в бліндаж, від'єдную магазин, дивлюсь, 3 патрона, кажу це, я сідаю, хлопці говорять, сміються, типу, ми відбили штурм, все нормально. Хлопці сміються, а мені не смішно взагалі. Я, типу, сижу, я людина військова, повторю, я людина військова. Якщо такий близький розрив, я мав бути 300, це перше. Якщо в мене цей... Дивіться, скільки разів я тут міг не вмерти. По-перше, цей автомат не заклинив тоді, коли я встав і побачив того росіянина. По-друге, він заклинив тоді, коли, якщо б я добив цих 3 патрона, то ця FPV-шка вдарила б мені в спину, і я б зараз тут не говорив би з вами. Якось так це сталося, я сів, я тако браслетика цього взяв, сів, тако тут серце – це любов, ділення – це гріх, третє – це Бог, а четверте знак питання – це те, що ти мислиш сам. Я такий, третє – це Бог, я до нього пальчиком і починаю думати, а так, стоять, такого бути не може. Такого не, ну, це неможливо. Для мене це неможливо. Я людина, я практик, я військова. Тобто це неможливо, я не можу бути цілим. Невже? І в мене в той момент я вже замислився, що цей браслетик щось може зробити. Далі. Що відбувається далі? Далі штурми. Далі нас, ситуація з кожним днем все гірше і гірше. Продукти, вода, БК, наші поранені, люди отримують поранення, вивезти їх проблема, завести їх проблема. Перепрошую. Ситуація все гірше і гірше, знаєте? Ну, дні йдуть, поміняти мене ніхто не поміняє. Якщо я тут сильно буду поранений, мені там, ну, я не зможу йти своїми ногами. Я навіть не вийду. Надії, ну, командиру, я кажу командиру, що в мене погано. А що він зробить? Він все, що може, він робить. На кого надіятись? Я тако сюди, до нього, просив нього. Скажу, що я в нього просив. Єремія 33:3. Просив, скажу про генератор. Коротше, у нас був генератор. Він, <laughs> жостик, оцей, що без ноги, він генератор дизельний, він в нього залив бензин. <laughs> Так вийшло, що генератор, якщо дизельний генератор залити бензин, то він робити не буде. І він більше взагалі робити не буде. Поки його там не почистиш ті масла, фільтра, все не поміняєш. Він це все зробив.
Світла нема, якщо нема світла, не можна зарядити рацію, якщо нема рації, то нема зв'язку. Не можна зарядити, у нас був інтернет, це така антенна, Wi-Fi роутер, щоб передавати. Інтернету нема, зв'язку нема через рацію, нема через інтернет, не можемо зарядити ліхтарики, не можемо взагалі нічого, без світла реально проблемно. Цей генератор не робить, і я Насті тоді пишу: Настя, у нас ситуація, я типу, все, у нас вже всі батареї сіли, все закінчилось. Ну, якщо ми не зарядимо, типу, не буде радіостанції, без зв'язку ми тут взагалі не протримаємося. Вона каже, типу, давай я попрошу Бога, я помолюсь. І я теж стою і думаю, да, я попрошу Бога, що робити, помолюсь. Що ви думаєте? В ту же ніч останній цей шанс завести цього генератора, жостик його робить, генератор заводиться. Бам! Слава Богу! Друге. Ми ж відрізані, до нас прийти не можуть, бо ми в оточенні. До нас прийти неможливо. Не можна людина прийти до нас, принести продукти, принести БК, забезпечити не можна, бо ззаді росіяни. Повітряна логістика, летить важкий такий дрон, аграрний, прилітає, кидає нам мішки з продуктами, з водою. І його по дорозі, бо вони ззаду стоять, його по дорозі збивають, ставлять реби, його глушать, він падає. До нас рідко що приїжджає. <clears throat> Та мені червоний приберіть, давайте хай зелений краще буде. Я червоний колір просто перестав любити. От так. І тако трошки оп-оп. Добре мене чути? Раз, раз. Коротше, і що, не прилітає до нас вже там декілька суток ні їжа, ні вода. Ви знаєте, ми вже... Да, це не значить, що у нас типу, все було, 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 а потім день не було. <laughs> Ні, це значить, що у нас не було. Там було таке день, бутилка води на 4 чоловіка на день, це літо. Потім пів бутилки води на слідуючий день, пів бутилки води на 4 чоловіка на день, потім чверть бутилки води на 4 чоловіка на день, а потім вообще без води на 4 чоловіка на день. Тоді голова, знаєте, в мене побратими зі мною лежать, ну, мої побратими. Але вони, тоді, коли немає води, така потреба, вони не дивляться на мене як на друга, вони дивляться на мене, якщо в мене буде глоток, вони готові вбити за нього. Тоді міняється отут. Але я все так же, такого кажу: Господи, ми вже не пили, я хочу напитися води. Будь ласка, я так багато в тебе просив, я дякував за їжу і за воду. Будь ласка, хай доставка сьогодні прилетить і нам попаде мені ця вода. Що ви думаєте? Доставка прилітає, іменно в цей день ми напиваємося, наїдаємося. Слава Богу! Я вже, це декілька чудес, і це ще не все. І я вже тоді такий сижу, опа, а чи правильно я робив, що я до цього часу не вірив? Але я до цього часу і не знав, що так можна, що так може бути. Ну і коротше, зараз згадав, я перепрошую, у мене просто подій багато, а пам'ять, мозги одні.
Так. Так, ще одна історія, але це вже з нового часу. Я з того оточення вийшов і заходив цього разу знов. В цьому році був на позиціях, може ви знаєте, бо я там просив, і розкажу вам теж декілька таких подій. Коротше, 26 лютого 25-го року. Сидимо, я вже в Бога вірю, вже все нормально, я вже знаю, що він може допомогти. Я сиджу на позиції, у нас робить генератор, а тоді 26 лютого якраз випав сніг і вдарило сонце. І ви знаєте, сніг лежить, а сонце вдарило, і тиск такого воно його прижало. Знаєте, такі дні, коли сніг і сонце, воно таке притиснуте все. В нас працює генератор, заряджає нашу позицію, працює генератор. І, коротше, у нас світло або є, або нема. У нас висить лампочка. І що я бачу таку картину? Лампочка починає тако блик-блик, блик-блик. А вона до цього або світила, або не світила. І я кажу, зі мною побратим Крячик, кажу: Крячик, а сходи до генератора, глянь, чи там все нормально. Він бере автомата, йде до генератора і кричить: поможіть! Поможіть! Перше, що мені приходить в голову, що, певно, зайшли росіяни, щось случилось, беру автомата, біжу до нього і бачу таку картину. Крячик витягує, в мене на позиції колумбійці підбуль, добровольці з Колумбії. Витягує він цього підбуля, підбуль без свідомості, він його по землі тяне і кричить: газ, газ, отравились генератором, поможи. Я беру підбуля за ноги, тяну, роблю раз, два, три, а він такий здоровий дядько. І я чувствую, що я зараз буду такий самий, як цей підбуль. Голова закружилась, свідомість втрачається, я руками за стінку, і з усіх сил, що в мене було, набираю повітря в легені і кричу, бо всі ж решта відпочиває, хтось на службі, а хтось відпочиває, бо в день і ніч люди чергують. І кричу: підйом, з матюками, підйом, повставали всі, отравились чадним газом. Люди встають, а ви знаєте, воно ж генератор, вже, якщо цей підбуль без свідомості, то вони ті, що сплять, воно ж підверх піднімається. Вони повставали, чик-чик-чик-чик, всі такі розвалені. Я біжу в кінець позиції на СПшку. СПшка – це спостережний пункт, там, де можна дивитися з-під землі. Біжу туди, бо там сидить людина і там свіже повітря. Я знаю, що він серед всіх самий живий. Я підбігаю до нього, кажу, біжи туди, бо там ми отравились газом, відкривай всі штори, відкривай все, щоб зайшло свіже повітря, щоб люди не помирали. Сам виходжу на СПшку, і в мене в голові тільки одне. В мене зараз вся позиція небоєздатна. Якщо зараз підходять росіяни, тільки я один зараз сижу і можу прийняти бій, а я навіть автомата не можу підняти. Я тако головою сперся, дихаю. І знаєте, я навіть не можу тако руки скласти, знаєте, не можу цього браслета взяти. Я просто головою говорю, в мене, ноги розвалились, руки розвалились, і я кажу: Господи, будь ласка, врятуй мене і моїх людей. Господи, будь ласка, врятуй мене і моїх людей. Господи, будь ласка, врятуй мене і моїх людей.
Проходить там якийсь час, я не знаю, я не міг заміряти час. Приповзає крячик, він не приходить, він приповзає, бо в нього ноги відмовили, і він тако на руках до мене дошкріб і каже: вогнику, поможи мені. Я його спускаю за шкірки, підтягую. Я кажу, що з людьми? Він каже, підбуль, оцей, що отравився, в нього, його тріпає, в нього піна з рота, епілептичний приступ. І в мене була ще жінка, колумбійка, Нана, в неї теж, в неї епілептичний приступ, вона зверху спала. Я кажу, а що там, типу, відкрили? Він каже, генератора потушили, штори відкрили. Типу, все, далі, ну, як буде, так буде. Я кажу, <coughs> хорошо, добре, зараз, типу, я тут постою, піду до тебе. Він каже, добре. Коротше, ми там трошки посиділи. Він каже, все, я поповзу назад, а в нього ноги не відійшли, він назад тако поповз на руках по землі. Я беру автомата, вже чуть-чуть оклигався. Приходить до мене оцей юний, що був на СПшці, що я йому сказав, біжи, помагай. Він каже, ну, типу, все нормально, вже трошки оживаємо, типу, все нормально. Я кажу, скажи по радійці, бо ми вже там, ну, години дві без зв'язку. До нас виходять, ми нічого не відповідаємо. Кажу, скажи по радійці, що ми живі, з нами все нормально, ми просто отравились. Він виходить, кається по радійці, отходить цей газ, через годину нам кидає російська армія, бо вона добре чує радіостанції, кидає нам РГВО, граната хімічна. Ми ще раз ця хімічна небезпека, цілий день ці сльози, я знову на СПшку, люди, знаєте, вона ця хімка, вона як придавила, вона опускає, цей газ не виходить. Ми плачемо, воно слізиться, кашляєш, пшикаєш, блін. Цілий день отакий, знаєте, хімічка, хімічка, хімка, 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 задихаємося. Вже я приходжу, вже воно, вже думаю, вже ладно, хер би з ним, вже, типу, прийду, буду сидіти в тій хімці, вже, ну, втомився. Сижу і думаю, <laughs> оце день, звісно. Чи могли реально, могли вмерти, вся позиція могла вмерти від цього генератора. Ну так сталося. От, ну, попросив Бога, все, слава Богу, нормально. То думаю, що такий день важкий? І тут мені пише один чувак, просто знає мене, пише, вітаю вас, бажаю вам міцного здоров'я, щоб у вас там все було. Я думаю, певно, ну, з днем народження вітаю, просто помилився датою на півроку. <laughs> І він каже, ви вже, типа, відсвяткували, ви вже знаєте. Я питаю, що відсвяткував? Він каже, кидає мені указ президента України про присвоєння звання Героя України Стоцькому Владиславу. Я такий, окей, оце день, блін, 26 лютого, так мені дали героя, чуть не втравились. Слава Богу, не посмертно. <laughs> Да. Ну і ще один цей, вже розкажу, це вже на цій же позиції, де цей генератором я травився. Коротше, 9 березня, 8 березня, Всесвітній жіночий день, вітаємо дівчат, там все цей. 9 березня, п'ята з чимось ранку, починається штурм.
Починається штурм, ну там був нормальний штурм, там, коротше, помінявся в російській армії помінявся комбат, комбат став штурмовик, він крепко підготувався, реально багато техніки на всі напрямки, воно, окрім того, що нас штурмують, ще типу, зліва і справа суміжників штурмують, щоб наші суміжники не могли нам допомогти. Коротше, нормально розподілив сили, їдуть танки, я бачу, їдуть танки, я бачу, їде броня. І я пам'ятаю, пані Наталія каже, якщо буде дуже важко, ти, каже, пиши мені просто одне слово «моліться», я закидую всю групу, це, виходить, молитовне ППО включається. І воно, типу, всі тобі допомагають. І я про це помню. Бачу, я написав це слово «моліться», коли побачив, що до мене доїхала броня, в мене спішився десант, я розумію, що в мене зараз через 300 метрів почнеться активні бойові дії. Я бачу, що наші дрони не справляються, наша артилерія не справляється. Я розумію, що зараз почнеться пекло. Пишу «моліться», пані Наташа передає там всім «моліться». Ну що, з 6 ранку до 15:00 активних бойових дій, 9 годин безперервного бою. Штурмували нас реально крепкі росіяни, реально хороші штурмовики. Відбивались ми від них, ну, гідно. Закінчилося тим, що в мене позиція такий тунель прокопаний. Вони запригнули в тунель, і ми всередині почали перестрілюватись. Ми з одного краю, вони з іншого. Між, типу, мною і ними бензин, гранатомети, міни, гранати. Ми стріляємо в них, вони стріляють в нас. Це дистанція, ну, метрів 15. І воно почало все горіти, детонувати. Великий взрив. А перед цим, як вони вже зайшли, ми вже стріляємося. В мене рацію, я виходжу на рацію, мене ніхто не чує. І тут так само Єремія 33,3. Я не знаю, в кого просити. Мені командир не допоможе, дрони не допоможуть. Вони вже всередині. Це вже вбити їх – це тільки наша задача. Або вони вб'ють нас, або ми вб'ємо їх. Ось такий вибір. І я про себе говорю. Оця Нана жінка, вона в неї теж буси, хрестик, почала молитися. І я почав. Ну, я на радійці говорю, а перед тим, коли вони там щось там мені відповідають, бо мене ніхто не чує, ніхто не чує, що це в мене стрільба. Я кажу: Господи, врятуй мене та моїх людей. Будь ласка, врятуй мене та моїх людей. Будь ласка. Тут великий взрив, щось взірвалося, я не знаю, а в тунелі воно ж не вийде вверх, воно вийде в дві сторони. Я сидів, виходить, в мене люди під стінкою, а я буквою Г тут такий вхід, щоб говорити по радіостанції. Отримав уламки, розірвало пальця, опіки шкіри рук, зірвало шкіру, я почав її на собі тушити, кричати. Ну, кричав так, наче, ну, заживо горів. Дуже больно було. Потім кажу Крячику: Крячик, відходь, типу, на задню позицію, на касатку, це через поле, 1,5 кілометра в тил нам, наша позиція, слава Богу, ми були не в оточенні, <laughs> могли відійти назад. Кажу: Крячик, біжимо назад, через поле. Ну, Як військовий кажу, що якщо росіяни щось штурмують, то вони дивляться туди дронами 100%. Якщо ми це такий зробити, ну, в мене просто вибору нема. Ми тут уже горимо, або ми добіжимо, або ми в тому полі вмремо і будемо навічно безвісті зниклі. Вибору нема, я прийняв рішення, ну, добігти. Дай Бог, добіжим. Вибігли, біжим. Попечений, добіг. Добігли до позиції касатка. Кричим: касатка, касатка. Ніхто нам не відповідає. Це наша позиція. В них працює генератор так само, але вони нас не чують. І Крячик питає, що ліземо туди всередину, бо там, типу, нори, там не бліндаж. Я кажу, не ліземо, бо ми зараз поліземо, вони подумають, що це росіяни, нас застрелять. Він каже, тоді біжимо на Red Bull. Це позиція ще позаду. Добігаємо ми до того Red Bull, там, слава Богу, стояв чувак на СПшці, він каже, пацани, сюди, сюди. Ми заходимо туди, нас четверо, в мене на позиції 9 прибігло четверо. Я закриваю очі, мене починають мотати. Я думаю, ну, типу, 5 загибло, ну, це капець. Типу, 5 загиблих – це дуже багато, але, типу, з того, що ми врятувались, це чудо. Тут виходить радіостанція і каже, пацани, встрічайте, бігуть, типу, оріть їм куди. Виходить чувак, кричить, пацани, сюди, сюди. Забігають ще двоє. Це вже 6. Я думаю, ну 6 з 9 – це вже, типу, нормальніший результат. З такого, то, що ми вистояли, ще й вибігли 6 з 9. Тут виходить радійка, каже, пацани, їх мінометка кроет, еще бегут. Виходіть, оріть їм, куди їм біжать. Виходять, ще кричать, забігає 9. Слава Богу. Я поранений, мене замотали, там затампонували, там в кожного, в кого ухо, в кого у бетера бочина пробита. Всі поранені, але всі живі, всі прибігли. Слава Богу. Ще раз, Єремія 33:3. Ну, як не вірити, я не знаю. Попросив і, ну, дякую вам, пане Господи, що ви... Ну, якось так. Всім дякую за... Що я хочу сказати? Ми потім виїхали, нас приїхала машина, вивезла, взірвалось колесо тої машини, там пані Наталії є цей відос, але теж, слава Богу, всі живі. Що я хочу сказати? Дякую вам за ваші молитви, дякую вам за вашу небайдужість, дякую вам, що ви молитесь за Україну, за українських воїнів. Є такий полк, ну, це зараз вже корпус, Азов, може ви чули, може не чули. Це найбоєздатніша бригада України. Там всі націоналісти, всі добровольці. І повірте, там, на жаль, 90% молодих хлопців, вони, ну, чомусь не вірять, не актуальна у нас віра в Бога. Вони, типу, свої сили, там цей. Вони, ці хлопці, заслуговують не менше, щоб за них молилися. Не будьте байдужі, моліться за всю українську армію. Дякую вам, слава Богу, слава Україні.
Героям слава.
Так, що мені ще робити?
Так. Да.
А, <laughs> так, я здінусь трохи, мені жарко. Так, коротше, є такий чувак, звати його не знаю, знаю його позивний Кеня. Це я був на позиції, оце як в оточенні. Коротше, стоїть, ми з 54-кою, 54-ка – це бригада, 54-ка, батальйон К2, може ви бачили Кирило Верес в Тіктоці, він там зараз дрончик крепкий, 20-й полк БПЛА. Так от, сижу я з Кенею і два ще, типа, я і Кеня – це Національна гвардія Свобода, а Жостік і Юра, вони з К2. І прилітає нам задача, вже прилітає вона там вже 2 тижні ми морозились від неї, прилітає задача сходити, коротше, ось наша позиція, ось позиція Троя, це сіра зона. Сіра зона – це значить там нема росіян і нема українців. Ну то, що там нема наших, це 100%, а то, що там нема росіян, це ще під вопросом. І далі позиція Канада – це наша. І нам треба піти на ту позицію Троя, забрати АГС. АГС – це автоматичний гранатомет станковий. Вага його близько 50 кілограмів, там тринога кілограм 15-20 і саме тіло кілограм 30. Ну, я дивлюсь, ну, хто піде? У мене 4 чоловіка на позиції, я здоровий, Кеня здоровий, Жостік без ноги на протезі. Ну, не відправити чувака без ноги забирати гранатомета, правильно? Ну, якось неправильно. І Юра, він п'ятий день як на фронті. Ну що, я ж не відправлю молодого і чувака без ноги забирати гранатомета. Піду я, бо я крепкий хлопець, і піде Кеня. Ну, я попросив Кеня, кажу, підеш зі мною? Він каже, піду. Я кажу, ну все, одіваємося, готуємося, прибираємо цей. Я там бойова рубаха, броня, там все як надо, каска одіваю, автомат, магазини, там чук-чук-чук, все, щоб цей бути готово, бо йду в сіру зону, то, що там нема наших, це ж 100%, а то, що там нема росіян, це під вопросом. І одіваюсь я в бліндажі, а Кеня вийшов туди в коридор, я його не бачу. Потім я виходжу і бачу таку картину. Стоїть Кеня, в нього тако берці, оці військові носки, він такий натягнув по коліна. Штани не вдів, вдягнув шорти, взяв з собою на позицію шорти, бойова рубашка, броня і каску не вдів. Я кажу, ти куди зібрався, на пляж? І він каже, ні, типу, я йду, типу, з тобою, щас ідемо забирати АГСа. Я кажу, ти що, ну, типу, це ж, ну, типу, ти що, дурачок, візьми хоча б каску вдінь. А він мені каже наступне. Він бере мене тако за руку, отако за руку мене бере і каже, я у Бога попросив, все буде нормально. Ну, я думаю, ну хто я такий, щоб відмовити Богу, правильно? Ну, типу, як хочеш, живи, то цей. Ідемо ми, коротше, за тим АГСом. Я підходжу, розбираю того АГСа. Слава Богу, там не було контакту. Там, коротше, АГС тіло я від'єдную, а його, типу, тринога ще в мішках. Я ці мішки поки розцигонькую. А цей час, знаєте, я то, типу, наших нема, а вдруг там ще хтось десь сидить, вдруг тут у нас хтось, знаєте, воно сердечко починає стукати швидше і швидше. Поки ми цього, беру цю триногу, я йому даю цього АГСа, сам беру триногу, І кажу, все, йдемо, ми вертаємося назад, а Кеня, він важкий цей АГС, його так не дуже закинеш. Він його стягне по землі за ствол, а там механізм активатор стрільби знизу. Він цепляється за корінь і падає. Я бачу цю картину, як він падає. Я спочатку думав, може його застрелив хтось, може ще щось. Потім до мене доїжджає, що він сам собі стрельнув в голову. Падає від цього, в нього розбита голова, бачу, тече кров. Він каже, кидай цього АГСа, погане слово. Я такий, ні, бойова задача, беру в нього, коротше, кладу свою триногу, беру АГСа, заношу на Адольф, у нас була позиція, кладу цього АГСа, виходжу назад, дивлюсь, цей Кеня йде за голову, тримається, я кажу, біжи в бліндаж, тобі пацани дадуть допомогу, я біжу за триногою. Біжу за тою триногою, забираю триногу, приношу, заходжу в бліндаж, Кеня такий лежить, йому, коротше, я надав допомогу, все. Що я це говорю? Якби хтось носив каску, коротше, якщо носиш каску, вона не впритул до голови, вона тако чуть-чуть зазором. В нього вог пройшов отак. Якби в нього була каска, вог би зайшов йому під каску, розрив був би в голові. Він був би 200, я був би 300. Він не вдів каску і попросив у Бога, це врятувало йому і мені життя. Як таке можливо? Слава Богу!
Слава Богу. Слава Богу.